Осталось буквально несколько недель до резкого ухудшения погоды в зоне боевых действий, когда все развезет. Надо будет зацепиться за какие-то крупные агломерации, когда до них дойти.
А вы сами-то поняли, что вы натворили?
Сегодня Россия – это государство, устойчивое политически.
То есть прийти в банк, разменять деньги. Еще мы должны платить.
Не прозвучало никаких оскорблений лично в адрес Путина.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Сьогодні буде ще і ще урок від наших ворогів про те, чому так важливо завжди бачити і чути перше джерело. Чому важливо не допускати, аби хтось просто щось переказував, бо завжди є спокуса перекрутити слова на свою користь. Про все, що зараз переживають російські пропагандисти, ну і, звісно, фронтове, як ви любите, в цьому випуску. Але на старті не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, отримайте задоволення від того, як ми стібемо наших ворогів. Коли я кажу про те, що треба почути і побачити перше джерело, то я, звісно ж, маю на увазі те, як працює, ну, наприклад, Соловйов. От я дивилась і вчорашній виступ Трампа в ООН, і, звісно, його заяви до, після зустрічі із президентом Зеленським. Що каже Соловйов?
Зеленский, конечно, с замиранием сердца ждал выступления Трампа. И я думаю, что он был страшно разочарован. Не прозвучало никаких оскорблений лично в адрес Путина. Вообще вся тема конфликта была ничтожно мала по времени, если смотреть.
Соловйов стверджує, що Росія в ООН здобула перемогу. І це при тому, що він говорить про той день, коли Росії навіть там не було. Мовляв, Трамп нібито страшно розчарований Зеленським і Європою. І жодної образи на адресу Путіна не прозвучало. Нічого не сказано про нові військові пакети допомоги для України. Ні, ну якщо так трактувати, то да. Але Дональд Трамп сказав багато про те, що російська економіка тріщить по швам і скоро буде дуже і дуже погано. Він, як і завжди, говорив про втрати російської армії, а ще назвав паперовим тигром, якщо я не помиляюсь, російську армію. Да, точно, це не образа, це факт. Зрештою, сам Дональд Трамп сказав, що він би хотів, аби Україна отримала можливість не тільки повернути свої кордони, свої території в своїх законно визнаних кордонах, а ще й навіть трошки більше. Чи він натякав на Москву, чи ні. Здається, Соловйов дещо занадто оптимістично потрактував слова Дональда Трампа, певно сподіваючись, що ніхто із росіян не буде цього перевіряти.
Не было сказано, что будет оказана помощь Украине. В очередной раз было сказано, что был бы Трамп президентом, этого бы всего не произошло.
Да и никакие санкции не собирается вводить, если Европа в свою очередь, да и не будет вводить санкции, а тарифы. Тарифы. И ни, ничего не было сказано о дополнительных военных пакетах помощи. Но Зеленский предсказуем до омерзения. Он пытается показать, что Украина потужна. Массовая атака украинских БПЛА на Москву ровно в момент приезда Зеленского в Нью-Йорк приурочена к его выступлению на, выступлению на Генассамблее. Ну, конечно, ему хочется показать свою эффективность, что все еще могут. Ему, конечно, очень хотелось, чтобы вот горящая Москва и на этом фоне выступает Зеленский. Не получилось.
Ну і, до речі, сам Соловйов визнає, що Трамп сказав, що Україна може повернути свої землі. Щоправда, і тут в хід йде власне трактування. Мовляв, це і є смертний вирок для України. Серйозно? Тобто три з половиною роки ми тримаємося і не померли, а тут раптом можемо?
То есть Трамп признал, что воюет не Украина, а что воюет НАТО на территории Украины. После чего Рубио сказал, что могут поставить военную технику наступательного типа. Трамп сказал, что Украина может вернуть землю. Ну, попробуйте. Де-факто Трамп подписал Украине смертный приговор.
Мовляв, більше немає жодних розмов про припинення вогню. Це правда. Ніхто від Росії не вимагає цього, це теж правда. І Трамп почув, що не Путін хоче продовжувати бойові дії, а Зеленський на цьому наполягає. Хоча, здається, це саме Путін, як і раніше, наполягає, що він хоче отримати території, які не здатен захопити. Зрештою, я знову наполягаю, що Соловйов прослухав дуже важливу частину виступу, вже не Дональда Трампа, вже держсекретаря Марко Рубіо, який сказав, що Сполучені Штати Америки не відкидають перспективи того, що у найближчому часі можуть розпочати продаж летального озброєння для України. Ой, здається, це більше схоже на смертний вирок для Росії.
Все, больше никакого прекращения огня, эти разговоры ушли. И никто от нас этого не требует. И Трамп услышал, что это не Путин хочет продолжать боевые действия, а это Зеленский на этом настаивает. И очевидно, что Зеленский демонстрировал некие планы наступления. Трамп не обладает объективной информацией, судя по всему, о том, что происходит на поле боя, и доверяет тому, что говорит Зеленский. Но наша задача не бороться за внимание Трампа, а решать задачи, поставленные нашим верховным главнокомандующим, которые никто не отменял. Денацификация, демилитаризация и обеспечение требований декабря две тысячи двадцать первого года. Можем ли мы решить эти задачи с теми темпами продвижения, с тем типом вооружений, который мы используем, и с тем количеством, должен ответить Генеральный штаб.
Очевидно, что все планы, которые есть, накладываются еще также на факторы погодные. Осталось буквально несколько недель до резкого ухудшения погоды в зоне боевых действий, когда все развезет. Поэтому к этому моменту надо будет зацепиться за какие-то крупные агломерации, когда до них дойти. Используя тот тип вооружения, который есть, или резко повысив градус эскалации. Я еще раз повторю, что не должно быть ни малейших иллюзий. Рано или поздно Европа, увидев, что от нас нет ответа, будет хамить и втягиваться. Поэтому я абсолютно согласен с Сергеем Александровичем Карагановым о необходимости нанесения удара по европейским элитам и по их представлению о себе.
Ну і якщо твій дід цього разу, як і минулого разу, і позаминулого разу, і дуже давно, не виступає на Генасамблеї ООН, то треба ретроспективно нагадати. Ну, наприклад, о, а помните, как десять лет назад Путін виступав з трибуни ООН? Ні, не пам'ятаємо. Ми багато чого не пам'ятаємо, тому що Путін і Росія вже так багато років в ізоляції і так багато років не можуть перебувати в цивілізованому світі, що ні, ми нічого не пам'ятаємо. Але треба, судячи з усього, зі свіжої методички, свіжих наративів російської пропаганди ставити якийсь знак дорівнює між Путіним і Трампом, проводити паралелі між заявами, чого вони хочуть, як вони мислять, що вони роблять.
А вот я помню, скоро десять лет, ну девять, но скоро будет десять лет, как другой человек с этой же трибуны спросил у находившихся в зале: а вы сами-то поняли, что вы натворили? И тогда к этому, я помню, серьезно отнеслись на том, еще тогда не было этого понятия, но серьезно отнеслись на том, что стало глобальным югом. Кто, кое-кто в Евразии услышал, а на Западе это никто не услышал, и в Америке тоже никто не услышал эту фразу. А? А что мы натворили? А мы, да, у нас нормально все. Прошло девять лет, и это повторяет президент Соединенных Штатов Америки. Он тоже говорит, только он еще жестче говорит, он не просто спрашивает, да? Вы поняли, что вы натворили своим, своей идиотической повесткой?
От тільки різниця між ними в буквальному сенсі колосальна. Дональд Трамп при всій тій критиці, яку ми, я вважаю, справедливо до нього застосовуємо, він не м'ясник, він не людожер, нікого не вбиває, бо більше він за мир і за те, щоб торгувати, заробляти, ділити гроші, ділити ринки, але не території і нікого не нищити. Дональд Трамп хоче припинити війну, щоб заробляти, а Путін хоче продовжувати війну, просто щоб продовжувати, просто щоб захоплювати території, які він не може захопити. І якщо із минулим президентом, із Джо Байденом, скоріш Путіна сприймали як антагоніста і як ворогів, то тут навіщось в Росії вирішили робити із Дональда Трампа та Путіна ледь не найкращих друзів.
Он, он констатирует, что или вы отвернете в самое ближайшее время, или, или вы все погибнете. Или вы погибнете как государство, общество. Я не думаю, кстати говоря, что Трамп такие большие симпатии испытывает по отношению к европейцам и Европе. Но как-то вот никогда у него это не проявлялось. Это все-таки очень американский человек, вот по духу своему. Но, тем не менее, он мыслит себя в идеале императором христианского мира, как он его понимает.
Люблю дивитись, як діди, які вже віджили і які зараз своїми діями, заявами, позицією розторговують Росією, розповідають про її сьогоднішній стан. Ну, при тому розповідають, власне, так, наче їм дуже-дуже треба перевірити їхні діоптрії. Кедмі каже, що Росія сьогодні політично та економічно стійка держава. Ну, як вам сказати, коли у вас виникає таке поняття, як дефіцит бензину, коли у вас незахищені соціальні статті і видатки ріжуться під нуль і все відправляється на війну, то, здається, економічно стійка держава – це не про вас. Кедмі стверджує, що Росія має армію. Ну так, певно, армію має, що постійно вдосконалюється і розвинену військову промисловість. Розвинена військова промисловість – це лазерні указки, які працюють із космоса, це особливі супутники, ви навіть старлінки американські вкрали. Ну, тобто використовуєте незаконно, про яку розвинену військову промисловість йде мова.
Сегодня Россия – это государство устойчивое политически, устойчивое экономически, с развивающейся и все более и более э, улучшающейся армией, с хорошей военной промышленностью. Остались только проблемы, которые Россия еще не решила. Это результаты разгрома, погрома Советского Союза в девяностые годы. И в Советском Союзе была проблема с электроникой.
Я би тут все ж таки нагадала, що Росія не здатна ані випробовувати, ані створювати нову авіацію. Із танками проблема, ми вже танк «Армата» бачили. Новітні технічні засоби, гаубиці, артилерія – нічого. Все, що презентується кожного року, це добре перефарбоване шістдесятих-сімдесятих років розробки. Росія – стара і радянська армія. Ось що вони мають. Але, звісно, продають як щось сучасне та супер-супер новітнє.
Сегодня та же проблема существует. Но Россия поставила целью решить проблему электроники, и микрочипов. Она обязана их решить.
А от, до речі, ще один доказ економічної стабільності, процвітання і вот этого всього. Коли ти виходиш зі студії Соловйова і потрапляєш у звичайний світ, де росіянин розповідає, як зайшов у Сбербанк розміняти двісті рублів. Ну, певно, на щось важливе треба було, на маршрутку. Хотів розбити по п'ятдесят, а йому там і кажуть, що розмін платний. Він питає, скільки ж він коштує? Відповідь – мінімум сто рублів. Тобто двісті ти даєш, і тобі повертають дві по п'ятдесят, виходить сто. Він, звісно, з цього посміявся. Звісно, не зрозумів, в чому логіка, але хіба це не вказує на те, що банки, які мали би заробляти на класичних великих операціях, тепер задирають за щось елементарне, як розмір?
Тема дня. Захожу в Сбербанк. Вот Сбербанк. Прошу, девочки, разменяйте, пожалуйста, двести рублей по пятьдесят. Они мне отвечают. Вот Сбербанк. Они мне отвечают, а у нас размен платный. Я говорю, ну сколько стоит размен? <laughs> Она меня смотрит и не может <laughs> ответить. Я говорю, ну сколько стоит? Ну разменяй, ну возьми там какой-то процент, возьми, мне пятьдесят рублей надо просто срочно. Она говорит, у нас размен минимум сто рублей. То есть я им двести даю, они мне всего лишь два полтинника, а сто рублей себе оставляют. Я им, конечно, сказал, что я про вас видео сниму, они ржут сами. <laughs> Я сам ржу не могу. То есть прийти в банк, разменять деньги. Еще мы должны платить. Прикольно, вообще прикольно, блин. То есть из двухсот рублей, если разменяете, сто рублей вам дадут, а сто рублей банк себе оставит просто.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Я закликаю всіх і кожного небайдужого фінансово підтримати роботу YouTube каналу Курбанова Live. Це ви можете зробити за допомогою всіх реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!